Серце. Традиційне татуювання серця це справжній словник емоцій. Пронизане стрілою, воно говорить про кохання, розірване навпіл про біль утрати. А якщо крізь нього проходить кинджал, це вже символ зради. Додайте банер із іменем, і серце перетворюється на відверте зізнання в любві. Звична форма серця, яку ми знаємо сьогодні, виникла ще у тринадцятому сторіччі як геральдичний символ. Вона закріпилась завдяки середньовічним рукописам, а згодом гральним картам. У дев'ятнадцятому сторіччі з розвитком масового друку серце буквально заполонило візуальну культуру, ставши головним знаком романтики і пристрасті. Разом із цим символ серця увійшов і у світ татуювань, і вже понад сто років залишається одним із найпопулярніших мотивів. Серце стало іконою татуювального мистецтва через old school. Чому ж воно таке універсальне? Бо любов складна і багатогранна, а серце здатне просто і зрозуміло показати її різні сторони.